Канал Питаємо у Таро вітає своїх глядачів. І ще одне цікаве питання. Наскільки в Росії є оцей запас міцності? Наскільки ще в них є ресурсу, людських резервів вести цю війну? Давайте подивимося, наскільки Росії ще вистачить на активну фазу війни. Працюють над цим. В їхньому домі ведеться робота, все. Ну, тут їхній весь дім <clears throat> працює над тим, щоб продовжувати цю, і докладають всіх зусиль, щоб продовжувати цю війну. Ну, я б сказала по цих картах, що саме оце ось переведення їхнього дому, да, на підсилену роботу на воєнні рейки, да, оце воно ще йде. Тобто вони посилюють роботу, щоб продовжувати війну. Вони працюють над цим. В них є готовність і надалі працювати, виробляти пентаклі і так далі. Да? Тобто працювати на війну для того, щоб тримати свої позиції, відстоювати себе, свої кордони і так далі, боротися за себе у цій війні. Ну, в них є готовність, і вони організовують в своєму домі роботу, щоб надалі мати сильну позицію і продовжувати <clears throat> війну. Сила війни. І вони будуть це відстоювати. Розумієте? Наскільки довго хватить їх, вистачить? Аж до повної карми, до смерті. От допоки вони повністю, або економіка не впаде повністю, або Росія не рухне, не розпадеться, до повного кінця вони це будуть робити, боротися, битися. Да? Дивіться, аж поки не почнеться карма всередині процесу, не почне вона розпадатися. Отак от. Допоки ще у Путіна і в його силових структур, да, є сила відстоювати свою позицію, вони будуть відстоювати. А вони над цим працюють, розумієте? Аж до час Х, це коли почнуться внутрішня боротьба. Це сепаратистські, можливо, рухи. Отак от прийме рішення. І це карма, ця боротьба внутрішня, це буде по справедливості або запустить справедливі процеси. Я вже десь в якомусь розкладі я вам говорила, що Путін буде битися до того часу, допоки в нього в країні не піднімуться свої регіони, кожен сам за себе. Тільки тоді вони виведуть свої війська. Повторюю ще раз свій розклад і свою думку, яка є в моїх розкладах. Ось так. Наскільки довго, наскільки зможуть ще він утримувати, скільки Скільки витримають, можливо, регіони, люди в регіонах, розумієте? Коли не почнуть вони розсипатися. Наскільки довго ця спецоперація, війна, агресія, уход від агресії, від спецоперації, тоді він піде від контроля, коли він втратить через оцю внутрішню боротьбу, і ось зверху ще боротьба, дивіться, як цікаво Таро говорить, допоки у домі, да, не почнеться протистояння, кожен сам за себе, коли почнуть відходити з дому, хтось почне йти, тобто розпадатися, до самого розпаду вони будуть воювати, вести агресивні дії, і закінчиться тільки тоді, коли король втратить контроль, да, контроль над ситуацією. І контроль в якому плані? Воєнний, тобто він навіть уже військовим шляхом не зможе придушити внутрішні протести, і це все вийде з-під контролю. От це, бачите, контроль, а це нема контролю, все. І через це почнуть виходити деякі регіони. Ну, що я вам скажу? Наскільки в нього великий <clears throat> запас прочності, він у них ще є. Вони працюють постійно над тим, щоб воювати. Розумієте? Єрофант. У Єрофанта є бажання стосовно дьявола. Бажання зупинити. У Єрофанта є, або в сильних світу цього є бажання зупинити дьявола. Є бажання. Угу. І що? Найближчі друзі, оточення, третя сторона. Ага. Як зупинити? Заставити його друзям покинути дьявола. Тобто ізолювати його від підтримки тих країн, які його ще до цього часу підтримують. І тоді внутрішні процеси будуть неізбіжні, як то кажуть. Розумієте? Отак от. Це доб'є його. Це буде останній удар, болючий в саме серце. Коли він залишиться один. Підтримки не буде. Він залишиться один на один і з своїми проблемами. Але бажання є добити його. Да? І події вже прискорюються, як колись. Події, як дежавю, уже нависають над Росією. Події дежавю тут може бути це як розпад. Розпад Царської імперії, це розпад Радянського Союзу, це буде і удар по Російській Федерації. І процес вже прискорюється. От вам і відповідь на питання, да? Наскільки в нього багато запасу прочності вести загарбницькі війни аж до того часу, допоки він ну, не, допоки ця країна дежавю не розпадеться від болючих ударів. Дякую за увагу. До побачення.